Перевірки оригінальності студентських робіт, ну і не тільки студентських. Так? Я думаю, вже всім відомо, що ця потреба назріла, і з другої сторони, вона не вирішує повністю ту проблему, яка стоїть, і досвід сусідніх країн, які і Польща, і Росія, які на рік, на два вперед пішли по питанню впровадження таких систем перевірки оригінальності, коментують, що це не є вирішення. Але в цілому інструмент, без якого зараз важко оцінити ті роботи, які пишуться чи цитуються. Так? І тому ми так само створили аналогічну систему, яка працює в автоматизованому режимі, і в двох варіантах її можна використати, ну, більше акценту це до навчального процесу. Це пов'язано з тим, що наявність в електронному вигляді інформації приводить до спокуси використання цих матеріалів при виконанні якихось особистих завдань, завдань навчального характеру, без культури їх використання, без посилання, без аналізу, без добавлення своїх думок. Тому оці можливості технології в цілому йдуть на шкоду, по-перше, традиційним підходам до організації навчання. Вони доброго, в принципі, нічого не дають, крім того, що студенти перестають працювати. Тому ця актуальність, вона очевидна. Рішення зроблено, значить, розроблено програмістами програму, яка досить чітко і глибоко аналізує текст, порівнює його з текстами, які існують в інтернеті. І в iTutor всього-навсього появилося в скринці для завдань, такий інструмент, який є, який дозволяє в електронному вигляді приймати роботи студентів, чи це розділи пояснювальної записки, чи це реферати, чи це звіти, куди студент повинен завантажити свою роботу. І далі в викладача, не тільки викладача, студент також це бачить, появиться через якийсь час процент унікальності. Тобто ніяких дій для цього робити не треба, достатньо студенту завантажити роботу, викладачу побачити оцей процент унікальності. Для того, щоб мати інформацію, наскільки оригінальною ця робота є по відношенню до матеріалів, які знаходяться в інтернеті. Всього-навсього. Крім того, система дозволяє, отут, бачите, є повідомлення такого знаком оклику, ідентифікувати спроби студента фальсифікувати інформацію. Якщо там здійснені певні спроби для того, щоб подолати можливості системи і показати свою оригінальність штучним способом, то в цьому випадку появляється аварійне повідомлення, де ставиться викладача до відома, що були зроблені спроби штучним методом обійти оцю систему перевірки.
От все, що появилося в eTutor. Для того, щоб цим скористатися, достатньо зобов'язати студентів попередньо здавати на перевірку свою роботу в електронному вигляді. Далі, друга сторона цієї програми, це з'явилася закладка в профілі викладача, куди він може зайти і це провірити, зробити провірку більш глибоко в ручному режимі. В якому смислі? Завантажити файл, якийсь час почекати і потім проаналізувати, які фрагменти, де вони знаходяться. Більше рекомендовано не так для навчальних робіт, як для наукових. Тут перевірка там статей, тез, інших матеріалів, які пов'язані з науковими дослідженнями. Що може система? Вона перевіряє, тут коротко, не повністю вся інформація, дозволяє перевіряти формати текстового характеру в найбільш традиційних форматах, підтримуються всі мови, крім того, робиться додатково автопереклад тексту, який перевіряється на російську, і робиться пошук російською такого ж самого тексту на план повторення. Ну і встановлено деякі види захисту на штучні способи там, автозаміни, приховування і так далі, кодування, які би дозволили теоретично долати можливості системи ховати свої там скопійовані, ну, ховати, приховувати неоригінальність, так будемо казати. Далі, на минулому тижні вийшов наказ, і він вже опублікований положення на сайті, є в доксах, є на сайті там, де положення, про тимчасове положення про заходи щодо попередження або заходи щодо боротьби, як воно називається, положення про заходи щодо недопущення академічного плагіату, так от воно називається так. Де дано певні визначення, дано певні правила, як застосовувати оцю систему перевірки і які наслідки вона може за собою тягти. Дано визначення, дано розшифровка, що собою являє плагіат в плані навчальному, тобто які види вони можуть, в яких проявах може відбуватися. Далі виводить оцей процент оригінальності. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо процент, який говорить не про плагіат, а говорить про ступінь оригінальності. Тобто, наскільки матеріали, представлені на перевірку, є дубльовані з матеріалів, які знаходяться в інтернеті. Не завжди рівень оригінальності, рівень плагіату одне й те саме. Тому що бувають випадки, коли йде цитування якихось авторів з правильним оформленням посилань і аналізом того, що було сказано. Тому в випадку низького рівня оригінальності для підтвердження факту плагіату обов'язкова перевірка цих матеріалів людини. В положенні дано отакі рекомендовані проценти. Ну, звернути увагу, що якщо оригінальність там розділу чи реферату нижче 40%, матеріал до розгляду не приймати, а відправляти на переробку. Інші випадки, ну, є просто рекомендовані для доопрацювання або для прийому на перевірку. Як уникнути плагіату? Положення дає там декілька пунктів, які треба впроваджувати для того, щоб понизити оцю тенденцію до використання некоректно запозичених матеріалів. І є рекомендації ввести в предмети як теми або розділи тем при викладанні, де би пояснювали правила написання письмових робіт, правила, ну, принципи самостійної роботи над цими темами, також правила коректного використання джерел при цитуванні. І друге, ну, дуже стисло, як робити посилання. Тобто, якщо є запозичені фрагменти, там є три приклади, є вербальні посилання по тексту, так як приклад, є цифрові посилання на перелік літератури і пряме цитування з вказанням автора, рік там, і сторінка тої праці, яка вийшла. Тобто це такі рекомендації, які повинен знати, розуміти кожен викладач і доводити при всіх можливих випадках до студентів, що можемо використовувати матеріали запозичені, але при коректному їх використанні, цитуванні, обговоренні, критиці і так далі. Що дасть? Дасть. Будемо боротися за якість студентських робіт, дасть підвищення культури цитування, дасть економію часу викладачу на перевірку, оскільки формальна перевірка відфільтрує ту роботу, яку він не повинен робити. Тобто скопійовані тексти нема змісту розглядати. Дякую за увагу.
Спасибі.
Якщо є питання.
Так все-таки скажіть, будь ласка, а роботи, які ми рекомендуємо викладачі, методична комісія, науково-методична комісія, конспекти лекцій, методички з різних предметів, воно передбачається перевірка цією системою?
В цілому,
Чи викладач може писати, що хоче, як хоче?
ні, в цілому, як і положення, і наш, ну, і підхід все-таки орієнтований на самоперевірку. Тобто викладач повинен в першу чергу сам себе перевірити і зробити висновок, наскільки це оригінально. Другий момент, що все-таки методичні матеріали, навчальні матеріали – це є компіляція класичних підручників, посібників, які виходили, звичайно, велика кількість матеріалів запозичується. Ну, в цьому випадку воно не забороняється, але Правила цитування треба дотримуватись. Якщо використовуються матеріали якогось підручника, можна на початку назвати автора і викласти цей матеріал в якійсь третій особі однини, або послатись, прокоментувавши, що це добре, але можна ще і так. Тобто дати свій коментарі. Тобто до підручників не так плагіат має відношення, як особливо цитування авторів, звідки запозичено ці матеріали. В цілому по університету, згідно положення, повинно підлягати перевірці все, що друкується, в тому числі тези, статті, посібники. Хто це має робити? Ну, в першу чергу робити автор повинен. Якщо йде мова про прийняття до публікації наукових матеріалів чи методичок, звичайно, та структура, чи вчений секретар, чи там видавництво також повинно цю перевірку проводити формально, так? Тобто бачити результат перевірки на оригінальність, щоб чогось не було. Значить, що ще треба сказати? Що положення спрямоване на попередження, тобто воно не є каральним, воно не передбачає притягнення до відповідальності, воно все-таки дає право попередити. Тобто викладач може не допустити, комісія може не прийняти, там, вчений секретар може відхилити і так далі. Тобто це на підході. Ну, бувають факти, коли і вже в університеті минулий рік, я наскільки пам'ятаю, було три, певно, факти, коли вже видана публікація і приходить від авторів або там від зацікавлених осіб скарга, що такі матеріали без цитування використовуються. Ну, це вже, в принципі, межує з кримінальним кодексом взагалі-то, так? Але також були винесені рішення, відповідно, починаючи від вибачення перед автором, закінчуючи викреслення списку публікацій цих робіт. Якщо говорити досвід сусідніх країн, то в Польщі буквально вчора читав газета «Виборча», здається, стаття була аналіз питань плагіату в вищих навчальних закладах. Там викладач, отримавши роботу студента і пересвідчивши, що це плагіат, має право звернутися до правоохоронних органів. От собі уявіть. Тобто він це має право подати і сказати, ось я зафіксував. А це веде відрахування однозначно, не знаю, там можливо штрафи, можливо що, але це відрахування без права поновлення автора там, чи студента, чи аспіранта. В Росії приблизно такі самі підходи. Тобто вони носять каральний характер. Ну, хоча ще, можливо, та курсова тільки подана на перевірку, вона ще не захищена, так? Вона ще не є підтвердженим плагіатом, вона тільки на перевірці, але там от такі дії передбачені. Наскільки вони використовуються, не знаю, але в них більше досвіду оцієї тотальної перевірки рік чи два, то вони спостерігають боротьбу калібра і броні. Тобто зробили броню більше, збільшився калібр. Тобто появляються програми, які дозволяють обходити такі перевірки. Ну, але це та сторона, яка, ну, будемо казати, боротьби, яка не бажана результат, але в цілому ми хочемо досягти інших цілей. Це пов'язано все-таки культура цитування, культура використання запозичення матеріалів. І другий момент – це все-таки заставити студента свої думки викладати в тих роботах. От основні ті благородні цілі, які ставляться. Прошу.
Попробував, як тільки появилось на сайті, значить, передаю методичку і, відповідно, я закинув її туди. Ну, десь через тиждень на одну мені дало відповідь 40%. Все зрозуміло, все нормально. Дві праці висять, пишеш там на черзі.
Так.
Вже пройшло місяць. Це вже стає неактуальним. Вже там на черзі, третьої на черзі.
Ні, такої черги не буде. Це були моменти, коли ми відлагоджували та, можливо, зупиняли перевірку. Перевіряється технічно, якщо стає першою в чергу, це до 10 хвилин. Якщо черга велика, ну, відповідно, стільки праці, скільки, ну, скільки робіт, стільки черга.
Ну, то виходить, якщо днів черга буде підходити, неактуальна така перевірка.
Це буде в межах доби, я думаю, якщо при великих чергах, в межах доби буде вирішувати.
В межах доби буде, так? Ну, це мені цікаво, бо кажуть, що вже місяць часу стоїть на черзі.
Ні, бо ми доводили програму до більш стабільної роботи, і деколи бувало, що були зупинки або тестували, що, значить, ми почали працювати з виходу положення.
Зрозуміло.
Так? З виходом положення це набуло офіційного статусу. До того це був тест.
Ну і <clears throat> ще одне отаке, відповідно до роботи студентів. Ми всі прекрасно знаємо, як працюють наші студенти.
Знаю.
Як правило, курсовий чи там якусь то роботу приносять мені вже післязавтра. Як треба було вчора, а вони вже післязавтра приносять, так? І знову ж таки, коли то встигнути це зробити. В цей момент, коли в нас сесія, коли йдуть ті всі роботи, ясно, що масово ми будемо завалювати роботою. І та черга автоматично буде зростати, і зможемо ми користуватися.
Та я думаю, за ніч переварить.
Це третя частина робочого дня. Третя, друга половина має, а тут третя половина.
Ні, ну та то не важно, яка частина, Олег Ярославович.
Вимогу поставити без перевірки.
Важно то, що всі студенти в нас працюють на сесії. Ми ж не можемо, яким чином нам заставити студента працювати семестр. От питання стоїть.
Ну,
Щоб ми, допустимо, ту ж саму курсову роботу по частинах, по розділах він приносив до викладача, так як було колись, як я вчився.
Ну вже, я от вже запровадив, ну, курсовий зараз веду, то дві студентки вже розділи мені представили.
Зараз
Це середина семестру. Тобто вже є
дві студентки з 50 чоловік.
із 50 чоловік. Так.
Ну, є, в кожній групі є один чоловік, який працює. А що решта?
Ну, я думаю, що виробимо ту практику, ну, не буде такої сильної проблеми. Звичайно, що є відстаючі студенти, але я дотримуюсь практики, що я мушу курсовий взяти на перевірку хоча б на добу.
Ну,
Так, якщо я беру на перевірку, щоб потім його послухати захист. Ну, але знову ж таку кількість курсових перевірити, ну, нереально, якщо це не є шаблонні курсові, а кожна інакша тематика.
от в тому то все і діло.
Неможливо перевірити. Що я роблю? Я перевіряю курсовий по формі. Тобто, чи оформлений правильно, чи є всі розділи, чи відповідає структурі.
Та всі ми так робимо.
А оцінюю тільки на захисті. Я даю йому 5 хвилин, він має доповісти, 5 хвилин відповів на питання, от тоді ставлю оцінку. Інакше неможливо перечитати роботи, ну, часу не вистачає. Я думаю, що ця попередня перевірка все-таки відфільтрує сміття, яке нам навіть не треба було б читати. Ну, оце допоможе.
Ну, звичайно, якби ми заставили студента, щоб він дійсно, але, кажу, вже не на сесії, коли лишилося 2 дня до закінчення сесії, а треба, щоб під час семестру студенти все-таки закидали свої роботи туди, якимось чином їх заставити то робити. Тобто треба не тільки викладачам ці семінари проводити, а <laughs> вести.
Є ж курсовий проект, це є атестація, є модулі, контроль, де можна звітувати.
Ні, ну це зрозуміло, то ми то все використовуємо.
І на перший модуль, як закінчився по курсовому, є деканат для активізації роботи студентів. Так, прошу.
Можна? Таке запитання і ще буде одне побажання в розвиток, так би мовити. Запитання таке: як ви оцінюєте ефективність системи по перевірці формул, рисунків? Були проблеми чи щось змінилося?
Вона не перевіряє формули рисунку.
Не перевіряю. Прошу на це увагу.
Ну, це дуже далека перспектива. Перевіряння формул, якщо вони в одному форматі дані, то в принципі
Тобто текст, так?
Є шаблон до того.
близько до реальності.
Ну, це звужує трошки.
І той шаблон воно дає форму чоловіка.
Ну, та звичайно, що
А тепер в плані, так би мовити, продовження цієї думки. Якщо ми хочемо, щоб та система працювала і знаходила співпадання, це викликає проблему викладу матеріалів курсових, дипломних, дисертацій в інтернет відкритий доступ. Логічним кроком наступним є створення бази, яка, наприклад, ну, локально в університеті. Якщо ми хочемо дійсно боротися, так як воно має бути, ми маємо викласти курсові, дипломні, всі.
Всі дипломні магістерські, всі.
І тоді люди будуть бачити, що дійсно система працює. Вони не зможуть, ну, треба вже буде тоді творчо підходити. Можна користуватися любими джерелами, але людина повинна, так би мовити, через себе це пропустити і по-своєму сформулювати. Отже, логічний крок такий наступний, так?
викласти у відкритий доступ, ви маєте на увазі.
Так, курсові, дипломні або, скажімо, доступ по запису.
Я також за це.
Якщо це локально в університеті, якщо ми хочемо добитися того, щоб студенти не списували курсові, дипломні, то це означає, що має бути база, наприклад, ну, на тому самому у системі ELART, на системі ELART наших всіх робіт, які є, і перевіряти тоді. Тоді це логічний наступний крок.
Я тільки за, і наше положення про Еларту передбачає магістерські роботи, але, правда, анотовані.
А курсові, дипломні?
Ну, до курсових ще далеко, але
Бо проблема, ну, може ми фізики з цим менше співпрацюємо, нас цікавиться з точки зору там реферування. Бо, припустимо, якщо робиться якась робота, можна знайти якісь певні запозичення. Якщо далі дивитися на випускаючі кафедри, то проблема глибша. Тобто мова йде про самоповтори, якісь цитування, можливо, не такого типу. Треба базу відкриту. З чим порівнювати, якщо нема бази? І те саме в загальноукраїнському
є всі системи перевірки є двох типів, поділяться на два типи. Ті, які перевіряють інтернет, відкритий варіант, і ті, які ведуть свою базу, накопичують. В даному варіанті система працює з інтернетом, тобто все, що дається на перевірку, перевіряється в інтернеті, що є в відкритому доступі.
відкриті джерела. То це означає, якщо ми хочемо ефективно, то нам треба створювати таку базу.
Відкритому. Значить, крім того, ця система веде накопичення всього, що перевіряється. Тобто через рік ми можемо відкрити ще перевірку внутрішньої бази. Тобто так і буде.
Ну, одним словом, от це, на мій погляд, проблема, яку можна було би далі вирішувати.
Вона, в принципі, ми знаємо, ми готуємо це робити.
У вас плани є.
Коли будуть даватись на перевірку, значить ми будемо формувати свою базу. Так як робить Хмельницький. Хмельницький, наприклад, перевіряє тільки по своїй базі, він інтернету.
Значить, курсові, дипломні, в тому числі дисертації, які захищаються.
Тобто все, що перевіряється, в нас
Все, що випускається.
Це логічний наступний крок.
закладається в базу. Так, так.
Дякую.
Через рік, от ми тимчасове положення, через рік у нас буде мова про основне положення, яке врахує досвід його використання, і тоді це питання також буде стояти і розглядатися.
Якщо можна, зразу в цьому ключі, тоді до наступного положення, якщо можна, якщо нас не зобов'язує якась спущена звище нормативна документація, перейменувати недопущення академічного плагіату в підвищення оригінальності робіт.
Так, дійсно, чому система називається антиплагіат, якщо мова йшла про перелажування з шальки?
Ну, ми боремося з плагіатом.
Поки що.
А оригінальність – це є умовний коефіцієнт, який не завжди співпадає з плагіатом.
Це оригінально.
Бачите, ми не можемо дати визначення плагіату, ми не до кінця знаємо, з чим ми боремося.
Оригінальність...
Але якщо ми будемо боротися за підвищення оригінальності, то це мета, по-перше, благородніша, по-друге, менше
Позитивніше сильно.
Ні, ну велика кількість правильних цитувань понижує оригінальність.
критичних слів.
Так, точно.
Велика кількість правильно оформлених цитувань. Якщо йде оглядова стаття, де даються цитати, там оригінальність невелика, але
Oleg Nazarevych, перепрошую, але ж цього система не перевіряє зараз.
вона не перевіряє, вона ставить до уваги, яку можна потім, ну, перевірити вручну.
Ну то давайте перевіряти оригінальність, а вже потім звертати увагу на вторинний фактор плагіату.
Благородніша мета.
Так, ще є?
А можна ще запитання?
Прошу.
Ну, у мене виникло питання подібне до якого Михайло Ількович вже задавав, але тепер тоді по-своєму сформулюю, яка приблизно швидкодія обробки документа на перевірку, так? І тобто, коли ми, наприклад, коли я закидаю статтю, скільки мені треба чекати, чи коли я закидаю цілу дипломну роботу там?
При відсутності черги 10 хвилин. До 10 хвилин. При відсутності черги.
А в мегабайтах
А на довжину
Якщо ви...
наскільки?
документу, довжина документу дуже сильно впливає?
Ні, там не впливає.
Чи краще по частинах, чи...
Довжина документу практично не впливає на швидкість перевірки, тому що там є специфіка.
Ага, зрозуміло.
Не весь документ перевіряється, беруться фрагменти з нього.
Це 6 документів за годину, так?
Так.
Але все формується в єдину чергу, якщо всі з університету викладачі будуть.
В єдину чергу.
А рекомендації по об'єму
А 300
Є
файлів?
документів за 2 тижні?
пріоритет, тільки я не пам'ятаю, що перед чим. Оця закидка через ручний має пріоритет над адютором. Тобто то, що студент здає на перевірку, воно як вторинне йде. Але перевіряється по черзі.
Oleg Nazarevych, а рекомендації по об'єму файлів? От якщо, наприклад, протяжний документ, там стаття, ну це не дуже великий розмір, наприклад, методичка перевіряється. Кілька мегабайт інформації, десятки, сотні сторінок, як дробити, щоб це швидше було? Чи не варто цього робити?
А це не впливає на швидкість. Розмір документа на швидкість.
Ну, це дивно, воно ж бере тоді що, окремими масивами порівнює?
Вона бере тільки випадкові фрагменти з цього документу.
Система розриває.
Ну а як тоді статистично? З точки зору, якщо взяти маленький документ, то його автентичність швидше перевіряється і точніше, ніж великий документ, де статистично ми попадемо частіше в місця, які не мають запозичень. Це якось трошки дивно.
Ну, ми робили такі досліди, і Ігор Коноваленко проводив. В принципі,
Тобто дробити на частини не треба, бо я чомусь собі думав, що треба великі документи частинами.
ні, не треба. Ні, ну якщо розділи різнорідні, от є розділи чи теми документу різнорідні і хочеться знати по кожному, то краще дробити.
Тобто ефективніше робити фрагментами, брати і тоді,
Звичайно. Бо тому що є розгляд, огляд літератури, там одні вимоги до оригінальності,
Буде для нас де саме знаходиться то?
може, тоді краще ділити.
розділ оригінальний, там вищі вимоги.
Огляд не буде перевіряти.
Так що краще дробити на
Не буде знати, де саме знаходиться.
Розрахункові частини не треба кидати.
розділи, якщо це є об'ємний документ, то на розділи.
Дякую.
Що дисертація, перший розділ весь іде.
Треба його забрати перший розділ і йде оригінальність.
І перевіряти все остальне.
А ще така пропозиція. Постійно кажу студентам, не закидайте звіт вордовський до лабораторної в архіві. І вони його закидають. І система його тоді не може залізти в архів, побачити. Бо в скриньку завдань, наприклад, студенти здають як звіт, так і якісь супровідні файли, там виконання, результати виконання. Якось би пропозиція до програмістів, чи в архів влазити тоді шукати вордовські документи, чи обмеження зробити.
Я в якому смислі? Що заархівовані вордовські?
Так, висилають просто в архіві, беруть так, звіт до лабораторної, там такі, такі, такі файли впакують в архів, і система тоді в архів унікальність не рахує.
Я зрозумів. А що це заважає? Не рахує?
З архіву, ні, в архів не влазить.
Рахує? Не рахує?
І тоді, а потім скринька закривається, бо приходить дата здачі, а він каже, я здав, що ви в мене хочете?
Ну, у нас така була думка зробити. Я розумію. У нас така була думка перевіряти в архіві, тільки не знаю, наскільки вона від реалізації, то вже Буде виступати наш головний розробник, тоді він вам це питання прокоментує.
Автоматична розпаковка ПДФ.
Таке завдання стояло і, в принципі, воно має бути вирішено. Ще є запитання?
Ще одне питання по загальній організації. Чи будуть організовуватись курси для викладачів по АТУ та навчанню? Як було раніше?
Та ми готові читати, ніхто не платить.
Ні, ну так.
Питання таке. Організацією курсів займається Центр перепідготовки. Ми до того відношення ніякого не маємо, крім того, що залучають наших фахівців вести ці заняття. Розроблена програма, перероблена програма, затверджена цієї підготовки, яка вміщає 72, здається, години занять, з них 20 аудиторних передбачено, де в результаті цього навчання видається документ державного зразка, що не було раніше. Раніше ми давали такі грамоти заламіновані, так? А зараз дається посвідчення державного зразка про підвищення кваліфікації, яке викладачу зараховується як стажування на 5 років офіційно. Тобто в рамках
Перепрошую, а повторно можна проходити той курс?
раз в 5 років. Раз в 5 років.
Тобто можна повторно курс пройти?
Так, можна. Ну, курс планується, що він буде оновлятись і, можливо, будуть ще й варіанти легші, складніші там і за тематикою.
Михайло, хватить, хватить.
Ну, оскільки це не сильно до моєї компетенції відноситься, якщо буде попит, буде пропозиція. Ну, звелось до того, оскільки не було варіантів оплати праці тих, хто читає, перевели ці курси на госпрозрахунок. Вивели ціну, так, вирахували, я не пам'ятаю, здається, 300 гривень, так, ціну цього 20-годинного аудиторного курсу, який можна гнучко сформувати на 2 тижні і відпрацювати, і отримати оцю кваліфікацію, підвищення кваліфікації документ.
300 гривень.
Я до нього відношення маю тільки в плані змістовного. Організація, набір — це лежить на відповідальності центру перепідготовки. В них є записані бажаючі. При набиранні там критичної кількості вже учасників, вони включають, запускають, розробляють графік наказом і можна розпочинати навчання. Ми готові викладати. Отака ситуація. Раніше ці курси були безплатними, ну умовно безплатними, оскільки центр перепідготовки мав великий обсяг навчання, які оплачували там з біржі і так далі. І вони могли в рамках свого кошторису дати можливість проведення таких курсів. Оскільки в них там обсяги значно зменшилися, варіантів фінансування не знайшли.
От і так воно повисло.
А чи не можна кожного вересня нового навчального року, наприклад, робити оголошення, записатися на курс і його з жовтня починають? Якщо це робити, я думаю, бажаючі будуть.
Ну і на даний момент, от там, здається, було 6 чоловік бажаючих, які вже чекають.
Бо якщо йде з боку...
Ще двоє людей і вже починають.
Ні, але ініціатива йде знизу, а треба, щоб вона йшла зверху. Тобто, якщо є бажання центру заробляти гроші на цьому в тому числі, то логічно, та це як курс. Якщо ми зацікавлені його читати людям, то давайте його викладати і записувати людей, а не чекати, поки вони самі запишуться.
Ну і то є курс початківця, але ми готові навіть другий рівень розробити програму і давати вже, ну, початківці рано чи пізно закінчаться у нас, так? Давати новий рівень. Тобто через 5 років викладач потребує знов перепідготовки, то вже не читати то саме, а є щось трошки серйозніші речі. Є ще запитання?
Ще таке питання. Чи можливо зробити суто внутрішню перевірку, от, наприклад, курсові здають студенти, чи щоб між ними вони не могли якось ну, виявити факт, що вони один в одного копіюють?
Я вже пройшов.
Окремо від всього іншого інтернету такий річ.
Воно буде в якому перевірку своєю базою, так? Воно буде запроваджено через рік.
Ну, минулі роки, щоб не повторити, бо деколи береш з архіву, дивишся.
Є. Так. Поки що ми перший рік, але все, що дається на перевірку, попадає в базу. На другий рік ми підключимо цю базу для перевірки, тобто буде і інтернет, і своя база. І тоді перевіряти буде з першим. Ну, перший закинув, другий закинув. Так? То другий закидає, то його вже перевіряє по першому, на співпадання.
Ну, щоб воно було.
Таке буде, ну, я думаю, через рік. Робота з внутрішньою базою.
А якщо завантажити документ, а потім його видалити, він все одно в базу впадає.
Так. Документ, який перевірився, він вже залишається в базі.
Окремо копіюється внутрішню базу.
Так, він не є доступний для читання, але як набір символів він в базі є. Так.
Ну, тобто авторські права він якби не порушується в тому плані.
Не порушує. Є ще запитання? Дякую. Наступна доповідь.